One, two, three, four.
Привіт! Олег Винник написав заяву в поліцію на свій менеджмент, а Регіна Тодоренко хоче повернутися в Одесу. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Олег Винник написав заяву в поліцію. Буквально нещодавно я вам розповідав, що зі сторінок артиста зникли всі матеріали. Це і фото, і відео на сторінках у Facebook і Instagram. І от стало відомо, що через це Олег написав заяву в поліцію. Про це він сказав журналістці Вікторії Курочці. Артист каже, що у нього немає доступу до сторінок, а всі матеріали видалив його менеджмент. Тобто робимо висновок, так, що Олег перестав працювати зі своїм менеджментом, правильно? Чи що це? Бо е, мені це, в принципі, все схоже на якийсь такий чудовий маркетинговий хід перед великим поверненням Олега Винника. Тобто Олег за ці півтора роки зміг вилікуватись і тепер готовий повернутися до роботи. І, звичайно, це потрібно робити красиво. Відповідно, Олег повернеться в Україну грандіозно, після ексклюзивного інтерв'ю. Тільки хочу нагадати Олегу, що Україна і український шоу-бізнес зараз, ну, він трохи інший. Бо не всі артисти, які довго були за кордоном, змогли це зрозуміти і вдало повернутися. І мені взагалі цікаво, який відсоток фанаток Олега повернеться до нього після його повернення. Вибачте за тавтологію. І як от ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А зараз, друзі, розповім вам про добрі справи. Куди ж без них сьогодні? Це вже наша така нова складова українського Д Н К. Так от, про добрі справи. Є благодійний проект, називається він «Дитинство без війни». В Україні це найбільший проект евакуації дітей-сиріт під час війни. І за час існування цього проекту було евакуйовано та захищено майже три тисячі дітей і тих, хто їх супроводжував. І, до речі, після закінчення війни всі діти в обов'язковому порядку будуть повернені назад додому. Що ж саме робить цей благодійний проект «Дитинство без війни»? Вони евакуюють дітей з дитячих будинків, які знаходяться в прифронтових регіонах та містах, що зазнають повітряних атак ворога, надають дітям нове житло, забезпечують їх основні потреби та навчання, а також допомагають соціалізуватися дітям-сиротам. І чи не вперше ці дітки мають лікування та якісну медичну допомогу. Ну а за літо дві тисячі двадцять третього року проект має на меті надати прихисток ще семистам дітям-сиротам. І всередині червня перші дітки з Кривого Рогу вже поїхали до дитинства без війни. Інші чекають на це, тому, друзі, переходьте за посиланням в описі чи за ось цим ку ар-кодом та допомагайте рятувати наше майбутнє. Будь-який ваш донат, він важливий, адже тільки завдяки йому ці діти мають надію на майбутнє.
Діма Монатік і Вова Дантес заспівали українською старий хіт Дантеса «Дівочка Оля». Справа в тому, що Монатік зараз у благодійному турі по Україні і нещодавно приїхав з концертом у Луцьк. Туди приїхав друг Діми, Вова Дантес. А Вовчик там заспівав свою нову пісню «Чуєш?», а потім артисти влаштували неймовірний експеримент. Вони переспівали українською мовою пісню «Дівочка Оля», яку колись Дантес співав у гурті «Дантес і Олейник». Цей кавер називається тепер «Дівчина Оля». Давайте послухаємо, як це звучить. Друзі, як вам такий варіант пісні? Як думаєте, чи запишуть артисти цей дует? М? Співаку Сашку Положинському некомфортно бути в Києві після фронту. Про це він написав у себе на сторінці. Сашко пише, що йому зараз некомфортно бути у відносно спокійному Києві. І зараз у вільний час він намагається писати нові пісні, дає інтерв'ю, коли його побратими у цей час у боях. До речі, раніше Сашко Положинський розповідав, що служба і перебування на нулі на нього сильно вплинули, особливо на моральний і фізичний стан. І хочеться подякувати всім хлопцям і дівчатам, які зараз воюють. Саме завдяки вам, хлопці і дівчата, ми можемо ось так от зустрічатися і хоча б трохи відволікатися від буденності новинами шоу-бізнесу. Друзі, у мене на каналі вийшло інтерв'ю «Слава Плюс» з акторкою Катериною Кузнєцовою. Говорили на різні теми, і, зокрема, і про те, що вони сваряться з цивільним чоловіком-росіянином, хоча він не підтримує парашу і живе в Іспанії. А ще я спитався у Каті, наскільки дороге життя в Іспанії, ну, наприклад, у порівнянні з Україною. І ви знаєте, був здивований, тому що акторка каже, що вони на місяць в середньому витрачають вісімсот тисяч доларів, плюс оренда житла. Інтерв'ю «Слава Плюс» з Катериною Кузнєцовою можна подивитися за посиланням в описі цього відео. Ну і, до речі, вже у четвер у прямому ефірі поспілкуюся з російською телеведучою Тетяною Лазарєвою, яка визнана в параші іноагентом, яка зараз також живе в Іспанії і продовжує допомагати українцям. Обов'язково поставте собі нагадування, бо саме в четвер о двадцятій нуль нуль у прямому ефірі на моєму каналі буде інтерв'ю з Тетяною. Слухайте, з американською співачкою Бібі Рекса стався неприємний інцидент під час виступу. Прямо під час концерту один неадекват з залу кинув у співачку свій мобільний телефон. Вона одразу схопилася за обличчя і впала на підлогу, і артистці знадобилася медична допомога. І уявіть собі, згодом стало відомо, що тридцятитрирічній співачці наклали три шви через цей удар. Який мотив у цього мудака, поки невідомо.
Співак Меловін зі скандалом покинув одне з шоу через недоречні жарти щодо ел ге бе те спільноти. Це сталося на зйомках YouTube-шоу в одному з київських закладів. Після чергового, на думку Меловіна, недоречного булінгу він покинув це шоу. І після цього записав емоційне відеозвернення щодо цієї події. Артист каже, що завжди нормально ставиться до гумору і сарказму, але коли цей гумор переходить кордони і перетворюється в звичайний булінг, то це йому неприємно. Меловін каже, що на шоу більше булили не конкретно його, а всіх представників ел ге бе те-спільноти.
Тобто світові бренди оголошують підтримку Л Г Б Т К плюс спільноті, пізнавані логотипи стають веселковими, а четверо хлопців з України, моїх ровесників, пробують принизити тих, хто тільки-но виборює право на чесність. Разючий контраст. Вам не здається?
А звання чмоня тижня вдруге за останні сім днів отримує Регіна Тодоренко. Мені здається, взагалі, знаєте, Тодорюшка є рекордсменкою у цій рубриці. Значить так, дивіться, Регіша заявила, що повернеться в рідну Одесу. Вона досі продовжує вважати себе голубкою миру. І ось днями її підписники спитали у неї, чи повернеться вона в Одесу. І знаєте, що вона відповіла? Вона запостила архівне фото з Дерибасівської і відповіла: «Да, конечно». Да, конечно. Одесити, ну що, чекаєте цю неймовірну туристочку? Ну і на всякий випадок нагадаю вам і особливо Регіні, що ер ен бе о ввело проти неї санкції. Тому, думаю, повернеться вона тільки у своєму сні. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю Слава Плюс з акторкою Катериною Кузнєцовою будуть ось тут через три, два, один.
Cooking soul, cooking soul.